Доброго ранку всім, хто цей понеділок розпочинає на романтичній ноті. І з вами рубрика про кохання і на черзі ще одна цікава історія. Запорошений снігом Дніпропетровськ стає усе більш романтичним. Теплом чиєї історії зігріватимемося з вами сьогодні. Дізнаємося за мить, дивимося сюжет. Кохання можна запрограмувати, точніше кажучи, наворожити можна собі другу половинку та ще й такою, якою ти сам її хочеш бачити. І для цього зовсім не потрібні магічні штучки. Я взяв листок бумаги а, і написав всі ці качества, які я хочу бачити в своїй будущій дівчині. Я і списав лісток, потім ще один. Короче, в ітоки у мене десь три листка, мелким почерком у списаних. Я старался там максимально, максимально четко все прописать. Я думаю, что у нас все-таки свела судьба, потому что, как он уже рассказывал, он составлял список качеств своей будущей избранницы. И, как ни странно, это делала я тоже. Обширный был список, да, там даже и рост я учитывала, да, чтобы был высокий молодой человек. Всякие качества личностные. Духовно развитый, например, щедрый. Ходил, ходил по городу, думал, ну что же такое, ну почему, почему я не встречаю эту девушку, ну какие-то все не такие. И в то же время я понимался глубоко в мозгу, что, блин, вот ты заполни до конца этот список, вот как только ты поймешь точно, четко, что вот там да, должна быть вот такая, тогда она сразу появится. Мы извини видим все то, что у нас есть внутри. Вот. И если э, мы внутри не желали там какую-то злую, некрасивую, агрессивную девушку, то она и не могла просто так появиться у нас в жизни. То есть то, чего мы хотим, то и появляется. Однажды мы с подружкой сидели дома, и нам было очень скучно, тоже было дело вечером, и решили посмотреть какие-то видео ВКонтакте. И случайно, когда мы вот так вот попали на страницу Ростислава, он в то время увлекался полифазным сном и снимал видео, видеоотчеты. И подруга так еще с него посмеялась. Говорит, что такой-то странный мальчик такой непонятный. А, я начала его защищать, не знаю, почему так вышло. Но говорит, наоборот, такой всесторонний развитый, необычный мальчик, интересный. Кожен написал себе список, та тай став чекати его реалізації. Ростислав розповідає, довелося чекати декілька місяців. Каті пощастило більше. Вона чекала всього навсього тиждень. Їхнє знайомство як розпочалося в інтернеті, так і продовжилося теж на просторах мережі. Однажды ночью мені что то не спалось. Я решила зайти в контакт і посмотреть друзей онлайн. Там було буквально несколько чоловік, і один из них это був Ростислав. Я почала его стіну. Там було множество таких вдохновляющих постов. У меня прям так настроение повысилось, и захотелось как-то выразить благодарность этому человеку за все то, что он делает для других людей. А, вот написала ему. Мы пообщались, буквально там было несколько сообщений. Так спонтанно взял телефон написал статус «А, «Ищу, ищу пафосную девушку для избавления от комплекса пафосной девушки». То есть это было так в шуточку. Даже ничего от этого не ждал и не рассчитывал ни на что. Ну, ты через какое-то время пишет мне Катя. И там у него спрашивал, неужели ты так хочешь с кем-либо познакомиться, или неужели ты так пытаешься действительно избавиться от своих комплексов? То есть, ну, в чем смысл этого всего? А, мы начали общаться, и тогда он мне сказал, что не важны, какие методы, важен только результат. Мы так с, ним, с ней пообщались, пообщались. Я, я говорю, тоже так спонтанно. Слушай, а когда мы с тобой уже встретимся? Она, ну, она говорит, ну когда предложишь? Вот я говорю, ну, давай завтра, ну давай завтра. Вот мы встретились завтра. Но она мне показалась такой очень самобытным и глубоким. Тим чоловіком очень легка і веселая була такою що ми знаємо друг друга сто лет, хоча це була всего лишь первая встреча, і це було очень неожиданно для мене. Як зблизила спільна зацікавленість психологією та здоровим способом життя. Окрім цього, Катя надихає свого коханого на заняття вокалом. Тепер Ростислав може висловити свої почуття за допомогою серенади під вікном або гарної пісні в караоке. Як то кажуть, співає душа сповнена коханням після зустрічі один з одним списки не перечитували та й не звіряли. Проте більш ніж впевнені, що 90% пунктів із листа зійдуться з реальністю. Вона дуже очі і чим більш женственна вона? Тим більше мужцем я становлюся, то есть, ну, такая така гармонія отношениях. Я очень ценю в нем то, те, що він приймає мене какая я есть, то есть, не пытается менять мене, дає мені свободу. Он очень уважает моє личное пространство, мої кітарічні інтереси. Свої стосунки закохані називають взаємною каталізацією, адже вони надихають один одного на постійний розвиток. Тож не варто недооцінювати беззаперечну силу простого людського кохання. Коли ви носите у собі це гарне почуття, воно притягує до вас гарних людей, речі та події. Тож несіть у собі щось світле, і тоді світла смуга не змусить на себе довго чекати. Ну а ми з вами побачимося вже за тиждень. Цього понеділка ви прокидалися разом із рубрикою про кохання.